Вітаю, Франкослави. Наш кубок віртуального франкославного футболу продовжується. Ще один матч чвертьфіналу. Пан Юрій виставляє склад Динамо. Пан Аргайл виставляє склад Енергії з Котбуса. Отже, перевзуте Динамо проти неперевзутого ще з матчу кваліфікації Енергії, неперевзутої. З вами знову найгірший коментатор в світі. Самостверджуйтесь. Отже, поїхали. Гравці обох команд готуються вийти на поле. Зустріч сьогодні принципова, як ніколи. Я б назвав би це зустрічю 25 грудня проти 7 січня. Отже, чи стане Динамо Київ черговою жертвою серійного маніяка із Коростеня? Побачимо. Навіть кольори форми підкреслюють протистояння. Отже, Кореа, Белькевич, Кореа, Діогу Рінкон втрачає, створює небезпечний момент. Діогу Рінкон на позиції нападаючого, прошу помітити. Рівіч, Рівіч, Рангелов, Рангелов йде вперед, намагається протиснутись. Соренсен, Соренсен, перехоплення захисту, м'яч Рінкона. Діогу Рінкон заграється, втрачає м'яч, але страхує захист. Федоров на Кореа. Кореа на Несмачного. Несмачний по флангу Кореа. Кореа втрачає м'яч. Рівіч. Несмачний підстраховує м'яч Рінкона. Белькевич, Белькевич. Динамо втрачає м'яч. Соренсен. Соренсен. Алуневтіс. Алуневтіс по флангу. М'яч прямо на Марковича. Маркович, Гусєв. Гусєв з м'ячем. Гусєв. Центр. Діогу відтягнувся до середини поля. Діогу. Порушення правил проти Діогу Рінкона. Юсуф штрафний виконає. Штрафну навіс. М'яч Мілевського. Мілевський удар.
М'яч Рангелова. Рангелов. Рангелов на фланг зміщується, проходить по флангу Рангелов. Маркович за межі поля вибиває. Енергія виконує вкидування. Скела. Скела в центр на Рангелова. Рангелов проход в штрафну, удар. Шовковський на місці. Сашко не гуляє. Сашко не гуляє. М'яч Соренсена. Соренсен. Соренсен. Рангелова. На Рангелова. Рангелов. Нефтіс. Захист міцний в динамівці. Дуже хороший захист. Кореа. Кореа. Все-таки проходить опонента. Діого Рінкон. Юсуф. Рінкон. На Мілевського. Мілевський втрачає шанс, не встигає розвернутися. Рангелов. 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 Не дають йому пройти далі. Аланефтіс. М'яч Марковича. Гавранчич. Мілевський. Мілевський нікуди. Але м'яч Юсуфа. Юсуф, активно йдуть гравці в атаку. Активно, але обережно. Динамівці я маю на увазі. Юсуф. М'яч Гусєва. Гусєв. Кореа. Кореа на Белькевича. Мілевський. Мілевський прохід в штрафну. Мілевський. Що? Порушення правил? Ну а як же, це ж Мілевський. Знову шедеврально грав корпусом, змусив порушити на собі правила. Пенальті. Панове, в штрафній Мілевського збили. Кореа виконує пенальті. Сьомий номер, удар. Гол! Гол. Дисципліновано сьогодні грає Динамо. Як в старі добрі часи. Гол. По різним сторонам розвів Кореа. По різним сторонам. Ніби Аргайл і сучасна молодь. 37 хвилина. Динамо веде в рахунку. Івіч. Соренсен. Соренсен втрачає м'яч. Мілевський встигає на Діогу Рінкона. Рінкон. Мілевський, Рінкон. Белькевич. Рінкон. Рінкон на Кореа. Кореа в штрафній. Ангелов.
На Рангелова. Ось такі от веселі хлопці з Котбуса. Соренсен, але порушення правил було, суддя дозволив дограти. Все ж таки штрафний буде. Скела, 11 номер. Буде пробивати. Ні. Намудрували. Але Ангелов не вийшло виконати. Скела пробіг м'яч, удар виконав Ангелов. Надто невдалий. Сашо. Сашо. Туди його. Маркович. Федоров підстраховує Федоров. На Гусєва. Гусєв. По флангу. Не вдається Гусєву по флангу пройти, але буде аут на користь Динамо. Гусєв на Юсуфа. Юсуф штрафну. Мілевський. Мілевський удар. Гол. Артем Мілевський. Молодий, красивий. Легенда. Легенда. Вже потім Бесєдін посяде місце легендарного форварда. Зараз Мілевський Кремля пробиває в спортивному значенні, не в тому, в якому ви подумали, збочинці кляті. Пробиває Кремля. 2-0, перший тайм. Динамо на диво шикарно проводить матч. Рівіч, Рост, Рівіч, Ангелов. Ангелов на Рівіча. Перехоплення. Хилькевич, перерва. Що ж, чи додасть енергія енергійності в другому таймі? Чи покаже себе Соренсен як в кваліфікації з кращої сторони? Будемо дивитися далі. Заміна в складі Динамо. Як завжди, розберемося в заміні по ходу. М'яч у Рівіча. Рівіч проходить. Немов стійки тренувальні проходить. Але Юсуф на місці. Навіс перехоплює навіс на Соренсена. Йогу. Йог Рінкон. Несмачний Андрій. Несмачний на Рінкона. Мілевський. Кореа. Кореа в штрафній. Кореа! Удар мимо воріт. Непогана комбінація вийшла. Швидко, надійно.
Дивіться, насолоджуйтеся цим Динамо. В реальності це значно гірше. Соренсен. Знову Соренсен намагається уявити себе технічним Кріштіану Роналду, але, увы, це тільки шкодить. Мілевський. Мілевський побіг кудись. Мілевський на Кореа. Кореа. Мілевський. Мілевський перехоплює м'яч. Соренсен. Да Сілва виходить замість Кукелка. Нагадую, вкотре заміни я не контролюю. Рангелов, Рангелов, Соренсен. Соренсен з м'ячем. Федоров не дає розвернутися. Ребров, Ребров вийшов на заміну. Замість Гусєва, певно. Кулькевич, Мілевський, Рінкон! Рінкон! Не проходить. Не виходить один на один. Алонептіс на флангу. Рангелов. Рангелов. Дуже дисциплінований захист. Немає енергії, як пробити його. Непогано. Соренсен. Соренсен! Не встигає розвернутися Соренсен. Федоров був на місці. М'яч Мілевського. Мілевський на Кореа. Кореа. Зміщується на фланг. Кореа. Качає м'яч Кореа. Соренсен. Не вдається. Знов йому не вдається пройти. Юсуф Аяла Атанда Юсуф. М'яч Діогу Рінкона. Рінкон. Рінкон. Штрафну. Мілевський не чіпляється за цей м'яч, але м'яч Кореа. Не було порушення правил. Чисто Соренсен. Соренсен на Алонептіса. Рівіч підтримує м'яч. Десятка. На Соренсена. Соренсен в штрафній. Соренсен. Удар. Шовковський на місці. Та й удар, відверто кажучи, не сильний. Захист не дав Соренсену зручно вдарити. Енергія намагається продавити Динамо. Соренсен. Соренсен в штрафній. Небезпечний підкат був Соренсен, удар. Сашо витягує. Кутовий. Кутовий може бути небезпечним. Хтось із захисту так ризикнув. Перед цим намагався підкат ззаді в ноги. Не треба так. Скелла подає. Чи розігрує? Подає. Туди.
Рост. Соренсен. Так, від кого ж це ж м'яч вийде за межі поля? Від Динамо. Ангелов. Рост. Мітреський. Мітреський. Скела. Скела. Рангелов. Соренсен. Соренсен. На Ланефтіса. Хороший пас, удар. Гол! Таки продавили. І швиденько, швиденько, швиденько. Погляньте. Ось тут і дали маху. Дали простору. Дали слабинку. Шикарно. Шикарно пройшов. Побачив. Прорахував. 83 хвилина. Ще є час. Енергія. Ще є час. Соренсен. Соренсен. З м'ячем Соренсен, як завжди, намагається показати індивідуальний клас. Соренсен. Незграбна була подача, але м'яч від Динамо виходить за меж поля, дуже близько до штрафного. Кидаєм. Скела, Скела. Рост. Рост. В штрафну. Соренсен, сам на сам. Удар Сашо бере. Майже зрівняли рахунок. Енергія буде атакувати Соренсен. Соренсен. Та віддай ти пас, хай тобі грець. Індивідуаліст бісів. В штрафну заходить, удар! Незручний кут для удару. Соренсен, Соренсен. Наскільки ти був чудовий в минулому матчі, настільки ти підвів нас в цьому. 2-1. Динамо, незважаючи на рахунок, доволі впевнено і дисципліновано виграє цей матч. Діліться вашими думками, хто кращий гравець в кожній команді, хто гірший і так далі і тому подібне. Дякую і співчуваю за те, що слухали пердіння найгіршого коментатора світу. До нових зустрічей, до нових матчів.